Харків пережив тяжку ніч. Місто було атаковано шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в 14-поверхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Внаслідок ударів є поранені та загиблі.
Ложись! Ебать!
Під час повторної атаки на житловий будинок в іншому місті загинуло троє рятувальників. Всього наразі відомо про чотирьох загиблих. Також серед постраждалих виявилась медсестра екстреної медичної допомоги, яка разом із бригадою прибула на місце надання допомоги. Загальна ж кількість поранених різної ступені важкості – 12. Зазначу, що вночі сили ППО знищили 11 дронів камікадзе. Повітряні сили повідомили, що всього було зафіксовано пуски 20 шахедів з Курської області. Під ударом ворога була Харківщина.